Над роговою пасікою гул. Бджоли літають, все цвіте, але чи добре це? Зацвів кизил, він вже зацвітає, але бджіл на ньому нема. Були приморозки до -8 і немає. Те ж саме і до абрикоса. Вона вже ніби і перецвіла. Но бджіл теж не було, тому що ви бачите, цвіт зовсім, зовсім, зовсім чорний. Тобто абрикоса замерзла. Але все одно є дерева, які цвітуть. Ось слива. Слива дуже гарно в цьому році зацвіла. І вона ніби не померзла, і бджоли на ній літають. А це перед нами алича. Ну дуже пишна. А як гарно пахне, це тільки треба понюхати. Поряд з аличою ми бачимо персик. Можливо, абрикоси не буде, але ось персики повинні бути. Вони зацвіли пізніше. І нібито цвіт живий. Ось черешні. Викидають перший цвіт. Черешня буде, а деяка черешня дуже рання вже навіть весь цвіт виконала. Черешня – це наше улюблене дерево. Вишня. Не вся вишня, але сама рання. Ось вишня любська. І ось перед вами вишня шпанка. Шпанка рання, так її звуть. Вишня теж стала цвісти. Ну і на підході у нас груші. Груші ще не розпустились, але з дня на день чекаємо. Це рання груша. Ви бачите, напружилась. Я думав, сьогодні вже розпуститься, але не розпускається. А це йде пізня груша. Ну, ця буде трохи пізніше. Вона ще сидить, як говориться. Отже, ви бачите, дерева цвітуть і будуть цвісти майже одночасно. Але чи добре це? Подумаємо, чи добре це. Можна згадати ще деякі кущі. Ось повстиста вишня. Її називають ще сакурою. Не знати, чи вона померзла, чи ні, но бджіл на ній нема. Є гібридом смородини і агруса. Ось вона, ця йошта. Жовтеньким цвіте. Кажуть, якщо цвіте смородина, значить клуби остаточно розпалися.
І на землі вже кілька днів буяють перші квіточки. Ось це, наприклад, можна переплутати з матою мачухою. А насправді це болотник. Він росте у нас на березі і перейшов сюди, но бджоли на нього сідають. А це квіточки. Це розцвів його величність нарцис. Дуже гарна квіточка. І врешті на осоні з'явилися перші кульбаби. Скоро їх буде багато. І вони нас виручать. Отже, що можна сказати? Щодо дерев, то цвітуть всі одночасно. Фенологія порушена. Відцвітуть, і зразу буде безвзятковий період. Отже, нічого хорошого, що цвітуть всі одночасно, тим більше як кизил, він померз. Північ Вінниччини. Зараз починає все цвісти. І це тільки 20 квітня. Вітаю всіх із великим днем, Великоднем. Христос Воскрес!